Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Допитливий син». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. Допитливий син. Чуєш, тату? Син питає, що таке хамелеон? Знав колись, тепер не знаю, каже батько Филимон. Слухай, татку, ще спитаю, що таке аукціон? Я забув, не пам'ятаю, каже батько Филимон. Мати сердиться на хлопця. Все питання задаєш, батьку навіть у неділю відпочити не даєш. Не кричи, говорить батько, я люблю балакать з ним. Хай пита чого не знає, а то виросте дурним. До зустрічі в жовтому літачку.